Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний А Г М акумулятор від компанії EXIDE, модель І К шістсот. дванадцятивольтовий акумулятор ємністю шістдесят ампер годин з пусковим струмом шістсот вісімдесят ампер. Акумулятор європеєць, у нас клеми втоплені, бачимо на рівень з верхньою кришкою. Е, і маємо правий плюс, тобто полярність права. Як визначається полярність? Потрібно клемами розвернути акумулятор ближче до себе, і з якої сторони плюс, така і полярність, в даному випадку справа. Е, даний акумулятор не обслуговуємий. Розміри акумулятора: довжина двісті сорок два міліметри, ширина сто сімдесят п'ять міліметрів і висота сто дев'яносто міліметрів. Виготовляється даний акумулятор в Польщі. Хотів зазначити також, що у нас на постійній основі проходить акція. При купівлі нового акумулятора ви можете здати старий вживаний акумулятор і отримати знижку на новий. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.